Слава Україні! Героям слава! Хто за дану пропозицію, давайте проголосуємо. Хто за? Проти, утримався, присутні. Що ми готові? Шановні депутати, вам роздано рекомендований порядок денний пленарного засідання 53-ї позачергової сесії Ананьївської міської ради восьмого скликання. Пропонується проголосувати за рекомендований порядок денний за основу. Прошу голосувати.
Тищенко. Бернавега. Глущенко. Дубосарський. Жиков. Колойденко.
Так.
Костін. Котлик. Лещенко. Резнікова. Сагала. Сажина. Самотей. Скліфіс. Солом. Урсул. Шевченко.
Приймається за основу, якщо не буде доповнень, пропонується проголосувати за рекомендований порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
За.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 1331 про бюджет Ананьївської міської територіальної громади. Олег Петрович.
Доброго ранку, <clears throat> шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення про бюджет Ананьївської міської ради на 2026 рік. Запропонованим проектом рішення доходна частина збільшується на загальну суму 4 мільйона 586 тисяч. З них власні доходи на 131 тисячу в розрізі доходів і субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових загально всіх класів початкового по 11 на 4 мільйони 460 тисяч гривень. По видатковій частині пропонується внести наступні зміни. Додатково виділяються кошти на апарат Ананьївської міської ради 96 тисяч для актуалізації даних по земельним ділянкам. Також пропонується виділити 30 тисяч гривень на програму «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» для перерахування субвенцій ГУНП в Одеській області для придбання системи супутникового зв'язку Starlink для Ананьївського сектору поліції. За рахунок субвенції з держбюджету збільшуються видатки на харчування учнів перших 11 класів загальноосвітніх шкіл на суму 4 мільйона 460 тисяч гривень. Крім того, враховуючи клопотання звернення головних розпорядників коштів, пропонується в межах загального обсягу видатків здійснити перерозподіл, в тому числі збільшити видатки по дошкільним закладам освіти на продукти харчування і на оплату електроенергії, збільшити видатки на оплату послуг газу по центру позашкільної освіти, збільшити видатки на програму «Шкільний автобус» для придбання паливно-мастильних матеріалів. Все. І по відділу культури також по музичній школі збільшити видатки на оплату газу для підготовки для опалювального сезону. Дякую за увагу.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати. За.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу. Якщо не буде зауважень і доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття майна у комунальну власність Міської територіальної громади. Наталія Вікторівна.
Доброго дня, шановні присутні. Пропонується прийняти майно із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Одеської області в комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади, а саме кондиціонери горіння в кількості 5 штук, загальна вартість 73 519 гривень 80 копійок. Встановити безстрокове право узуфрукта комунального майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, комунальному некомерційному підприємству Ананьївська багатопрофільна міська лікарня Ананьївської міської ради. Визначити цільове призначення використання комунального майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, на праві узуфрукта комунального майна для діяльності в галузі охорони здоров'я згідно із статутом комунального некомерційного підприємства Ананьївська багатопрофільна міська лікарня Ананьївської міської ради та визначити відповідні умови володіння і користування комунальним майном, зазначеним в пункті 1 цього рішення, на праві узуфрукта комунального майна.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жиков, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу. Якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жиков, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 3 листопада 2023 року номер 969.
Пропонується внести зміни до програми, яка затверджена вище зазначеним рішенням, програми розвитку вторинної медичної допомоги та підтримки комунального некомерційного підприємства Ананьївська багатопрофільна міська лікарня Ананьївської міської ради на 2024-2026 роки, а саме викласти додаток 2 до програми у новій редакції. Вносяться зміни саме до додатку, додається напрямок діяльності, зберігання об'єктів комунальної власності, зміст заходів охорона приміщень. На даний напрямок передбачити фінансування 24 тисячі гривень по 12 тисяч гривень на рік, то на 25 відповідно на 26 роки. За рахунок перерозподілу коштів між напрямками. Загальний обсяг фінансування по програмі не змінюється.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жиков, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу. Якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. За.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Жикол, Колейденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про присвоєння Аллі Медведенко чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування.
Юрій Сергійович, є пропозиція проголосувати проект рішення порядку денного з 4 по 6 одним голосуванням, так як вони належать до однієї сфери справи.
Пропоную проголосувати за пропозицію депутата Дубосарського. Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Доброго ранку, шановні присутні. <clears throat> Посадовим особам органів місцевого самоврядування присвоюються ранги в межах категорії посад. Старостам присвоюються ранги за поданням міського голови сесії міської ради. Тому пропонується присвоїти Медведенко Аллі Олексіївні, старості Байтальського старостинського округу, Вікторії Шевченко, старості Богданівського старостинського округу та Оксані Колесніченко, старості Гамбрагулівського старостинського округу, черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад, як таким, що успішно відпрацювали на займаній посаді 2 роки з моменту присвоєння попереднього рангу.
Пропонується прийняти проект рішення з 4 по 6 за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Жикол, Колейденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу. Якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення з 4 по 6 в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Жикол, Колейденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 21 січня 2022 року номер 522. Депутат Павло.
Доброго дня, шановні присутні. Зміни вносяться до цільової програми на 2022-2025 роки організація призову громадян України на строкову військову службу та забезпечення проведення заходів з мобілізаційної підготовки та мобілізації. А саме, в назві змінюються слова «строкова військова служба» на базова військову службу. В напрямку 1 переліку заходів програми вносяться зміни шляхом заміни назви заходу з забезпечення проведення призову та заходів з мобілізаційної підготовки та мобілізації місцевого значення на здійснення оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем проживання, роботи, навчання та забезпечення доставки мобілізаційних ресурсів до пунктів прийому військових частин та інших військових формувань. Закупівля паливно-мастильних матеріалів, оплата транспортних послуг, оплата послуг оператора поштового зв'язку, придбання листівок, конвертів, марок з орієнтовним обсягом фінансування на 2025 рік у сумі 70 тисяч гривень. Та вносяться зміни до текстової частини програми.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу, якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. За.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 27 січня 2023 року номер 733.
Зміни вносяться до додатку 2 міської цільової програми «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» на 2023-2025 роки. А саме до переліку заходів напрямку 1 заходи щодо фінансово-матеріально-технічного забезпечення профілактики злочинів та правопорушень додаються слова супутникові системи Starlink та кошти в сумі 30 тисяч гривень, які перерозподіляються з напрямку 4 матеріально-технічне забезпечення потреб батальйонів поліції особливого призначення.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу, якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 26 лютого 2021 року номер 147.
Зміни вносяться до цільової програми Ананьївської міської ради на 21-25 роки створення і використання матеріального резерву для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, назву якої змінено на цільова програма Ананьївської міської ради на 21-25 роки створення і використання матрезерву для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Також змінюється зміст пунктів програми, вносяться зміни до її текстової частини та додатку 2 шляхом вилучення слів техногенного та природного характеру.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу, якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади Подільського району Одеської області. Олег Михайлович.
Добрий день. Вашій увазі проект рішення про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади Подільського району Одеської області. Розробити комплексний план просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади Подільського району Одеської області, Ананьївській міській раді виступити замовником розроблення комплексного плану. Далі йде доручення всім причесним до розробки комплексного плану. Воно перед вами, я не буду зачитувати. І визнати таким, що втратило чинність рішення Ананьївської міської ради від 4 березня 2022 року номер 596 про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади. За цей час внесли зміни в багато законів, тому ми то старе відміняємо і робимо нове.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновеган, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу, якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. За.
Тищенко, Берновеган, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки орієнтовною площею 03 га для будівництва будівель сільськогосподарського призначення за межами села Байтали Подільського району Одеської області.
До Ананьївської міської ради звернулася фізична особа-підприємець Мукан Світлана Миколаївна з проханням надати дозвіл на розробку детального плану території земельної ділянки орієнтовною площею 0,3 га для будівництва будівель сільськогосподарського призначення за межами села Байтали Подільського району Одеської області. Прошу підтримати та надати дозвіл на розробку детального плану, визначити Ананьївську міську раду замовником розроблення детального плану, здійснити фінансування робіт з розроблення детального плану за заявою 100% за рахунок коштів фізичної особи-підприємця. В мене все.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновеган, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу, якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновеган, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу її безоплатно у власність громадянці Шиян Жанні Анатоліївні.
Юрій Сергійович, враховуючи, що Питання з 12 по 18 порядку денного в одній сфері правових відносин предметні, пропонуємо провести їх одним голосуванням.
Хто за пропозицію депутата Берновеги? Проти, утримались, приймається.
Дані земельні ділянки сформовані, інформація про них внесена до Державного земельного кадастру з відповідними кадастровими номерами. На них розташовані житлові будинки, що належать на праві власності громадянам Шиян Жанні Анатоліївні за адресою село Амури, вулиця Центральна, 20, Франчук Вікторії Сергіївні, місто Ананьїв, вулиця Соборна, 89, Граждан Анні Миколаївні, село Ананьїв, вулиця Центральна, 36, Голинській Лариси Петрівні, село Ананьїв, вулиця Домніки Данієнко, 1, Савенку Віталію Миколайовичу, село Ананьїв, вулиця Центральна, 154, Пащенку Роману Андрійовичу, село Ананьїв, вулиця Центральна, 99, Кірвасу Сергію Івановичу, село Гандрабури, вулиця Зарічна, 49.
Пропонується прийняти проект рішення з 12 по 18 за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко,
За.
Так.
Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу. Якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. За.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Так.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання в оренду земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Корнієнко Ігорю Васильовичу.
Дана земельна ділянка вже сформована з площею 0,0511 та передається в оренду терміном на один рік. На ній розташований житловий будинок за адресою місто Ананьїв, вулиця Єврейська, 13А.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко,
За.
Так.
Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу. Якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажена, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Так.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення та подальшої передачі її в оренду громадянину Бельницькому Анатолію Івановичу.
На земельній ділянці площею 0,0922 га за адресою село Ананьїв, вулиця Лісова, 60А розташовані нежитлові будівлі, що належать громадянину Більницькому Анатолію Івановичу. Пропонується передати земельну ділянку в оренду терміном на 7 років.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колойденко,
За.
Так.
Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу, якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колайденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від 15 жовтня 2020 року номер 196.
Пропонується продовжити строк дії договору з внесенням відповідних змін шляхом укладання додаткової угоди.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колайденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу, якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колайденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про проведення земельних торгів з набуття права оренди земельної ділянки.
Для передачі в оренду через земельні торги пропонується одна земельна ділянка площею 3 гектари з відповідними умовами згідно додатку.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колайденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу, якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колайденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Пропонується інвентаризувати земельну ділянку площею 0,46 га за адресою місто Ананьїв, вулиця Незалежності, 51.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колайденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу, якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жикол, Колайденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 21 червня 2024 року номер 1104.
Даним проектом рішення пропонується збільшити штатну чисельність сектору економічного розвитку Ананьївської міської ради на одну штатну одиницю, ввівши посаду головного спеціаліста. У зв'язку з цим внести зміни до рішення міської ради від 21 червня 2024 року номер 8 104, в пункті 1 цифру 102 замінити на цифру 103 та, врахувавши запропоновані зміни, викласти штатну структуру та штатну чисельність Ананьївської міської ради в новій редакції, яка додається до даного рішення.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жиков, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самодей, Сліпі, Солон, Урсул, Шевченко.
Приймається за основу. Якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Жиков, Колойденко, Костін, Котлик, Лещенко, Резнікова, Сагала, Сажина, Самодей, Сліпі, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання у нас різне. До порядку денного справилися, якщо будуть питання, звернення, можливо, нашого присутніх. Якщо не буде, то на цьому пленарне засідання 53-ї позачергової сесії завершує свою роботу. Слава Україні!